Вітаю, друзі! Слава Україні! Бажаю міцного козацького здоров'я. Так, поки Ігорю Лапіну там хлопці крутять гайки в мотоциклі. Ну, треба було поміняти масло. Була можливість, вийшов тут в парк недалеко від сервіса і якраз таки можу записати невеличке відео, щоб не пропускати жодного дня. А наголошую, за весь цей період, поки існує канал Lapin from Ukraine, жодного дня такого не було, щоб я хоч щось не виклав в ефір. Ну, тому що перше правило – не втрачай зв'язок з глядачем. А друге правило – щось кожен день є що сказати. <laughs> На тлі того трындіца, який твориться навколо нас якось кожен день. Нещодавно мав розмову з Юрієм Луценком, кажу, ну що, Юрій Віталійович, запишемо щось на наступний тиждень. Я думаю, що будуть цікаві теми. Каже, ну зелені нас точно не підведуть, вони щось вчудять. І це стовідсотково, вони вчудять і нам буде про що обговорити в ефірі. Тому на наступному тижні, я думаю, що вдасться зробити стрім з Юрієм Луценком. А сьогодні про що хотів поговорити з вами безпосередньо. Отже, ви знаєте, ми вчора обговорювали тему Буданов, інтерв'ю е- Мосійчучці про те, що він там зневірився, що він не дуже вірить, верніше, в існування, в довгі-, в довговічне існування військово-політичних союзів, де беруть участь багато країн, і взагалі, що вони, напевно, що не зовсім дієздатні і так далі. І я, чесно кажучи, був здивований, бо, ну, по-перше, мало переглядів цього відео, невже вам не цікаво, а в чому ж суть зневіри генерала? Ну, але тим не менш. Мова про що? Чому я цю тему сьогодні вирішив трішечки продовжити? Дивіться, мене виникло питання, а чому саме зараз Буданов вийшов з цими тезами? І на що я звернув увагу? А на те, що зараз саме в Стамбулі ідуть також перемовини. І окрім офіційних заяв про те, що договорилися помінятися деякими, е, значить, нашими полоненими, інших питань взагалі в засобах масової інформації нема. І я зробив висновок, що саме сьогодні нам починають розповідати про те, що НАТО не зовсім воно таке дієздатне і так далі. Чому? А тому що однією із вимог Путіна є капітуляція України. І до цієї капітуляції входить, окрім русский язык і руська церква, звичайно, входить тема позаблоковий статус України. Тобто, ну так би мовити, антиконституційна тема. Бо в Конституції України це записано. І щось мені так воно виглядає, що нам намагаються впарити, підготувати суспільну думку, що НАТО, ну, это как бы не очень. Вот двухсторонні договора, это вот все окей. А НАТО це типу якби не зовсім правильно і взагалі воно довго не проіснує і так далі. Я в певній мірі почав звертати увагу на ці тези з тої точки зору, що, ну, по-перше, НАТО було засноване, якщо не помиляюсь, в сорок дев'ятому році, дай Бог пам'яті. А Буданов, якщо не помиляюся, вісімдесят шостого року народження. Отже, воно вдвічі довше існує, ніж Буданов живе на цій планеті.
Але чому він нам розповідає, що воно нібито довго й не буде, може існувати і так далі? Бо саме двосторонні договори підписував Зеленський, пам'ятаєте, оці договори, е, як то, щ-, щетинної потужності, да? І незламності. Але толку з тих договорів нуль цілих на виході маємо хрен десятих. Так от, е, саме Буданов почав розповідати про двосторонні договори, і я зробив висновок, що вони готують суспільну думку, що Зеленський саме готується підписати щось. І одна із цього щось умов – це якраз таки позаблоковий статус UKRAINE. Я не знаю, це, можливо, мої здогадки, можливо, це я дую на холодне, можливо, я раніше часу запанікував, але ну чому саме зараз вони почали розповідати, що НАТО – це не совсем, а от двосторонні договори – це совсем? Буданов іде в фарватері рекламної кампанії Зеленського, і він, нагадаю всім, не проголосував за введення воєнного стану на початку повномасштабного вторгнення, верніше двадцять третього числа, перед початком повномасштабного вторгнення, чим фактично притормозив можливості Збройних сил UKRAINE вживати всіх необхідних заходів по підготовці до цього вторгнення. Правда? І от всі ці речі мене наштовхують на думку, що не все так однозначно. Ну і, звичайно, ще в мене є одна тема, яка називається Люся Арестович. От, чому я за нього згадав? Ну, нещодавно вийшов їхній ефір з Латиніною, де вони починали розповідати, що ми один народ і все-таки росіяни всіх простять, якщо ми покаємося. Ну, чесно кажучи, не знаю, кого вони там що простять, ну, але, можливо, Арестович хоче там покаятися, щоб його повернули назад в рашку, не знаю, але для мене особисто це, ну, повна херня. От. Проте, давайте не забувати, що того самого Арестовича вважають в Росії екстремістом, але це не заважає йому виходити на російських ютуб-каналах разом з Латиніною, як то кажуть, і впарювати діч. Діч для своїх глядачів, а дуже багато українців споживають це лайно. Так, вони підписані через ві пі ен, дивляться Арестовича, хоча в Україні по ньому, так би мовити, не зовсім подивишся, бо ж тут як санкції працюють, але ще раз наголошую, вони несуть діч. Ну, але, звичайно, звичайно, головною темою сьогоднішнього дня це не Буданов і тим більше не Арестович. Головна тема сьогоднішнього дня для мене особисто це тема, яка пов'язана з корупцією. Ви пам'ятаєте, як оця, знаєте, я б назвав би сьогоднішній ефір вечірній гундосик, да? Тобто, де Зеленський почав розповідати, як вони потужно, потужно, е, значить, борються з корупцією, і він там прям zero tolerance, ну, тобто нульова толерантність до корупції і так далі. І от ця фотографія, де Зеленський сфотографувався з силовиками, ну, чесно кажучи, вона така, знаєте, дуже цікава, але я звернув увагу на останнє фото, де Зеленський сфотографувався з антикорупційними силовиками. Це з очільником НАБУ і САП, розповідаючи про те, що він дуже радий, що затримали, ото, значить, на дронах для Нацгвардії наживався слуга народу, депутат Верховної Ради, голова там якоїсь там міської і районної адміністрації, там Гайдай, там, по-моєму, і ще там, ну я там прізвища їхніх всіх не пам'ятаю, бо прізвища не грають ніякої ролі. Я єдине, що на Гайдая звернув увагу, бо він же був очільником Луганської ОВА, і за період от, з двадцятого року в нього там нагород, слухайте, що в дурного фантиків. Вот, тобто, фактично, він збирав всі, що можливі нагороди, навіть орден Богдана Хмельницького третього ступеня має, ну, взагалі такі ордени дають за якісь бойові заслуги, а не просто за те, що ти там щось там прогундосив. Ну, суть не в тому. Так от Зеленський, він так, би мовити, сказав, що це от треба боротися. І на що я звертаю увагу? Я думаю, що таких фото і відео тепер при доповідях антикорупціонерів Зеленському у нас буде все більше і більше. Це політтехнологія – відмити Зеленського від корупціонерів і зробити його великим абасратца борцуном. Оця, о, знаєте, щетина потужності і незламності нам сьогодні буде впарювати, що воно проти корупції. А я хочу сказати, Зеленський привів і попризначав оту всю шоблу. І він несе безпосередньо персональну відповідальність за це все, що він сьогодні поприводив і попризначав. Ну от, і якраз от в цьому ключі, я думаю, що вони вже на всю катушку готуються відбілювати Зеленського від корупції, від цих всіх скандалів. Для глядачів нагадаю, що з п'яти-шести менеджерів Зеленського якраз таки четверо вже мають підозру від НАБУ. Нещодавно, до речі, НАБУ допитувало разом з німецькими правоохоронцями Шурму. Так, того Шурму, який минулого року ще свалив Німеччину, і хрен він сюди вертається. Тобто, ви розумієте, люди, які дуже наближені до офісу Єрмака Зеленського, вони фактично, ну, левова частина з них вже мають підозри. Ну що, окрім Подоляка, який ляпає наліво і направо, всі інші економісти там вже <laughs> при економіки. Да? Так от, якби Зеленський, сфотографувавшись з цими набушниками, сказав, що ми розібрали кейс Міндіча, це було би потужно. А дати нам сьогодні на съедіння шавок, які там, скільки там, вісімдесят тисяч, кажуть, доларів, на всіх, то це якась фігня повна, розумієте? А от кейс Міндіча – це серйозніше. І мені щось здається, що набушників м- підмяли. Да, мені, от в мене таке складається враження, що їх підмяли. Ну, по-перше, я взагалі не розумію, а якого біса набушники бігають з доповіддю по якійсь там справі до президента? Ну, типу, якась херня виходить, правда? Так, друзі, тому цю тему також треба не забувати і мати розуміння, що на даний момент саме за допомогою навушників будуть відбілювати кришування Зеленським і його офісом всієї корупції в країні. Бо знаковою для нас має бути справа Міндіча. Ну і взагалі за похоронами оцих антикорупційних структур Е, є люди, які це готували, які це пролобіювали, і я не бачив жодного покараного з боку Зеленського. А отже, е, просто вони спалилися і відкотилися, зробили крок назад. Але ще раз наголошую, вони два кроки по знищенню незалежності антикорупційних структур зробили вперед і лише один крок назад. Бо нікуди не ділися можливості прокуратури, ми з вами це розбирали, якраз в ключі впливати на розслідування е, антикорупційних справ. Так що така історія, і вона заслуговує на особливу увагу. Ну, а поки що на даний момент у мене нібито вроді би як і все. Треба йти забирати байк, бо вже його там гайки покрутили, масло поміняли, тому така от, та, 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 така от можливість випала, і я вам записав це відео. Друзі, але саме головне, донатьте на З С У, будьте в З С У, допомагайте З С У, ми переможемо і слава Україні!